Вітання, Україна. Друзі, та війна, яка ведеться у нас на полі битви, вона страшна, е, терористична. Е, Ви ж бачите, що відбувається. Е, Для того, щоб е, залякати абсолютно наше суспільство, вбивають наших е, військових, які попадають в полон, тероризують наші мирні міста і е, ракетним озброєнням, і балістикою, і чим угодно. Але потрібно розуміти, що військові перемоги на фронті у них е, дуже маленькі порівняно з тими затратами і втратами в живій силі, і техніці, і авіаційній, і корабельній, і іншій складовій, які вони застосували проти нас. Але в інформаційному полі вони нас, звичайно, тут переграють і переграють в одну калітку. Е, Державні інституції, які отримують зарплату, які мають вести контрпропаганду, це шляпа повна. Але, слава Богу, є військові, є військові блогери, да, які подають інформацію чітко виважено і правдиво, і суспільство розуміє, що ситуація тяжка, але із цими чмошниками можна і потрібно воювати. Потрібно наладити в достатній кількості виробництво озброєнь. Західні партнери не лаються з ними, да, а дипломатію поставити на нормальні рельси і получати ті види озброєння в тій кількості, які нам потрібні. Так що, друзі, а там по телеграм-каналам, по всім іншому лайну не бігаємо, отримуємо інформацію тільки з перевірених джерел. І повірте, навіть у нас от на Авдіївському напрямку, як не складно, але повірте, от козаки кожного дня, блін, особливо піхотні підрозділи, арта, міномети, оператори Б П Л А, їх пачками палять, рубають, блін. І цього ж пропаганда їхня не розказує, а розказують про які це перемоги. Все це брехня, блін. Тяжко є, тяжко було, тяжко ще буде, але перемога обов'язково буде за нами. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!